Знаєте, сьогодні в розвиток нинішніх технологій просто неймовірна кількість інформації, просто шквал цієї інформації, який навалюється, який заповнює весь простор інтернета, телебачення тощо. І коли людина не тямить в цьому і намагається пропустити через себе ці гігабайти цієї інформації, вона перетворюється по фінішу на продукт цієї ж переробленої інформації. І важливо фільтрувати цю інформацію. Якщо це новини, то, знаєте, важливо ловити суть цих новин, подій якихось та аналізувати їх, а не вникати і пропускати годинами сидіти там, залипати в них і так далі. І важливо розуміти, що інформація має нас розвивати. Саме тому в Івана восьмий розділ, тридцять другий вірш сказано: «І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Тобто лише істина нас звільняє, лише Слово Боже дає нам свободу, дає нам розуміння, хто ми, в чому сенс життя, навіщо ми прийшли в цей світ. І задача не тільки пізнати істину, а далі розвиватися в цьому, зростати в вірі. І важливо, що істина також захищає нас від цих нечистих духів, від проклять, від хвороб, від депресій тощо. А це так, як, знаєте, в першому світі, коли Адам і Єва були захищені, вони мали благословіння від Бога, але коли вони наповнились неправильною інформацією, коли вони пустили її в свій розум, в своє серце, прийшло прокляття, прийшла смерть, прийшли хвороби і так далі. І важливо, є такі люди, які, знаєте, одного разу обпеклися об якусь там мертву релігію тощо, і вони говорять, тому що сьогодні достатньо таких шарлатанів, мунтянів різних та інших, як би це пом'якче сказати, лжепророків, лжеапостолів, які обманюють людей. І людина опеклася і вже каже, я вже не піду там до церкви і так далі. Не буду слухати пасторів, і е, вона цим себе нарікає на небезпеку, і нарікає на прокляття, нарікає на духовну смерть. Тому що без церкви, без е, пасторів неможливо пізнати істину. Е, важливо розбиратися в цих речах. Знаєте, коли ми йдемо в лікарню, е, якщо я мав досвід, негативний досвід лікування в різних лікарнях, це були і зуби мені лікували неякісні, некомпетентні лікарі, і е, е, переломи лікували некомпетентні лікарі, інші хвороби лікували неадекватні навіть лікарі. Але від цього я не перестав шукати компетентних спеціалістів, які мені допомагали. Так само і в духовній сфері не треба зупинятися, опускати руки, тому що без церкви, без людей Божих неможливо отримати благословіння. І е, задача отримати свободу від рабства гріха та сатани. І Біблія говорить, що ми маємо зростати в вірі до рівня юнаків. Юнаки, вони мають можливість розрізняти, що таке добро і зло. <clears throat> Вони мають свободу, вони мають пізнання Бога. І вони розуміють та виконують заповіді блаженства. Саме тому Господь дав нам інструкцію для життя, якою є Біблія, є заповіді блаженства. Блаженні в Богі духом, тобто ті, хто постійно прагнуть істини. Блаженні та плачущі, миротворці і так далі. Бог дає інструкцію. Знаєте, будь-який прилад, коли ми купляємо і користуємося ним без інструкції для застосування, то ми ризикуємо втратити призначення цього приладу, або він вийде із строя, скажімо так. Тому важливо брати і використовувати інструкцію для життя в інституті життя, яким є церква. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.